Гаряча точка в Криму. Військова техніка заблокувала газогони Чорноморнафтогазу. Компанії кажуть, це вже не політика, а безпосередньо питання безпеки кримчан, бо подальша ескалація у такому небезпечному місці загрожує техногенною катастрофою. Далі більше від нашого кримського кореспондента.
Керівництво державного акціонерного підприємства «Чорноморнафтогаз» вимагає не перешкоджати роботі і прибрати озброєних військових з території охоронної зони газопроводу. Про це йдеться у відкритому зверненні на адресу української і кримської влади, повідомили ТСН у прес-службі компанії. Порушення цілісності газотранспортної системи загрожує техногенною катастрофою, підкреслив голова правління Сергій Головін. Керівник компанії відзначив, що необхідність прибрати розміщені в 50 метрах від осі газопроводу вогневі точки з кулеметними розрахунками – це в першу чергу питання безпеки кримчан, а не політичне. За інформацією начальника управління магістральних газопроводів Чорноморнафтогазу Олександра Лавренюка, охоронна зона магістрального газопроводу високого тиску «Червоний Чабан-Джанкой» становить 200 метрів в обидві сторони, а зараз на відстані близько 5 метрів від осі газопроводу розташований вкопаний в ґрунт БТР. Як зазначили фахівці Чорноморнафтогазу, доступ до охоронної зони заблокований озброєними людьми, які попереджають, що територія замінована. Вікторія Орел, Крим, ТСН 1+1.